І так, всім привіт! Сьогодні у нас нова розпаковочка, тож поїхали! Перша колекція — це «Приготуй». Сьогодні ми беремо перчик і в наступному відео дізнаємося, що ми готували. Ось такий перчик. Далі це значки на рюкзак. І давайте сьогодні візьмемо, червоного нема, тоді давайте візьмемо зелений. Ось. Так, тоді з колекції інтернет-магазинчики давайте також візьмемо зелений з Big Mac. Давайте сьогодні постараємося брати все зелене. Колекція, що потрібно для без, тут зеленим щось тільки такого трішки. Беремо цей. Чохол на телефон з авокадиками. Зелененький. І хрестики-нолики. Ну, зелений, в принципі, є тут і є тут. Давайте візьмемо ось такий. Ось. І наша сьогоднішня новиночка, вона об'ємна. Це є грошові свічки. Тут у нас ось такі свічки є, тут нам попадаються грошики. І ми на ті грошики можемо купити ось якісь подаруночки. Тут пише на кожному сума. І ми так копимо і відкриваємо будь-який подаруночок. Тож, давайте візьмемо сьогодні дві свічки, тому що у нас маленька розпаковочка. Дві. Або давайте візьмемо три свічечки. Ось. І поїхали. Беремо наш каталожик. І, так, секундочку. І відкриваємо ми на колекції чохол на телефон. Ні, приготуй. Колекція приготуй. І який останній інгредієнт нам попадеться. Тут тільки один. І це у нас лист норі. Я думаю, вже всі здогадалися, що ми готуємо з ось цих інгредієнтів. Тут не важко було здогадатися, тому хрестики-нолики. Ось пакетик. І сьогодні у нас знову нолик, і я вам скажу, нолики можуть виграти. Тому що тут, ну, коротше, приклеюємо.
Ось так. Наступна колекція — це чехоли на телефон. Ось наш пакетик. І нам попався ось такий під номером 3. З таким от класним ротиком. Щудилі. Ось так. Далі наступна колекція у нас це інтернет-магазин. І сьогодні ми відкриваємо магазинчик Big Mac. І тут нам попалась етикетка магазинчику зефірка під номером 1. Я вам скажу, ми далі не склали ні одної ще пари. У нас або магазинчик, або продукт з магазинчику. Значки на рюкзак. І тут у нас ось такий авокадик, який би класно підійшов сюди. Кутик. Ось так. І останнє, що потрібно для без. Тут тільки один, так? Так. І це у нас ось такий от під номером 4, це типу пакетик. От. Нам потрібен пакетик. Номер 4 сюди. Тобто для будь-яких бумажних сюрпризів нам потрібно що? Вірно. Пакетик. І грошові свічки наші. Давайте відкриємо і подивимося, чи купимо ми сьогодні хоч щось. Так, і в першій свічечці нам попалося 100 доларів. Це вже непогано. А, тут без номерків, тут просто клеїмо. Ось. Клеїмо ось так. Ми маємо 100 доларів. Так. Знову 100 доларів. Нажимаємо 200 доларів. І останній 200 доларів. Тобто ми вже маємо 400 доларів. І давайте подивимося, чи ми щось, в принципі, за 400 доларів купимо. 500, 500, 1000, 500, 500, 1000, 1000, 1000, 2000, 2000. На жаль, за 500, за 400 у нас немає нічого, тому якось з наступних відео. І це було все. Всім па-па!